Сиджу у дьюті фрі, відпочиваю. Якийсь такий насичений день, перенасичений. І оці, але оці люстри розкішні. От з чого вони зроблені, це якісь цепочки золотистого кольору. Слухайте, воно дуже гарне, дуже гарне. Така підсвітка, але воняє солярою якоюсь, я не знаю, якоюсь ой, смаженою солярою, слухайте. Розкішний цей закуток. Мені ще дві години чи три до вильоту. Ну, о двадцятій двадцять виліт. О двадцятій двадцять. Дуже цікаво мені, але воняє солярою, так що я не знаю. Дуже, дуже мені воняє солярою. Ой. Мені подобається це місце. Знаєте, от найкраще місце, найкраще кафе по оформленню з тих міст, місць, де я була у аеропортах. І у Франції такого нема в Ліоні, і у Римі такого нема, і тим більше такого нема у... Ой, як це місто називається, польське місто. <laughs> Чоловічого роду забула. Я завжди його забуваю, це місце і місто. Краків, о, і в Кракові такого немає, слухайте. Я оце насолоджуюсь, дивлюся на ці, на ці розкішні світильники. Ой, так затишно тут, слухайте. Дуже затишно я взагалі. Знову я в дорозі, знову я в дорозі. Сама вже, вже лечу сама. Чоловік мій відлетів вчора у Стамбул, у нього там виставка справи по бізнесу, а я лечу у Рим до дітей, до, до Італії лечу. Уже, уже сьогодні зустрінусь з ними. Алілуя. Слава Богу. Знаєте, слухайте, Бог такий милосердний, милостивий Господь, що Він мене любить, захищає.
Щось, якісь обяви, але мене це не стосується. Ага, Golden Ted. Це називається Golden Ted. Слухайте, як цікаво, дійсно, воно дуже підходить. Ця назва до цього золотистого оформлення дуже підходить. Ось так. Якась молодіж. Цікавий рюкзак, мені подобається колір. І він легкий, тонкий. Слухайте, цей рюкзак. Оце ніколи б не знімала цю людину, але його рюкзак мені сподобався. Ось так. Ось так. А я б оце знімала вічно, слухайте, так цікаво. <laughs> Ну, як вічно. Знаходжусь тут і знімаю. І все тут. Щось вони кажуть, я нічого не розумію. Бо це Молдова. Та взагалі, я вчора як заснула, поселив мене чоловік у готель, і я як, я спочатку пішла пообідала там, слухайте, на чотириста лей. Виявляється, це тисяча українських гривень. Ну, в ресторані, слухайте, але, ну, смачно, мені сподобалось, смачно. А потім як прийшла
Atenție, pasagerii cursei Chișinău-Hamburg, compania High Sky, Bârcă Vitalie, Nistor Darius, Zapenco Diana, Tumurcu Maria, Stratulat Ilie, Popa Mircea, Coman Victor, Manoil Vitalie, Mișlițchi Constantin, Roșca Ludmila, Copu Alexandra, Urgență apropiați-vă la numărul cinci, îmbarcarea la posta dumneavoastră.
і заснула з шести вечора до дванадцяти, потім прокинулась, мене чоловік розбудив, подзвонив мені по телефону. І я так трохи ще там походила, трохи так, так, сяк. І заснула до ранку, слухайте.
Срочно пройдите к выходу номер пять, закончилась посадка на ваш рейс.
Так стомилася, що спала
Atenție, pasagerii ce zboară spre Hamburg, Roșca, Panoil, Popa, Stratulat, Tumuruc, Gapenco, Nistor, sunt invitați să se apropie de urgență la poarta cinci șase.
і так далі. Все.